Це пересувний ваговий комплекс за селом Чорнобаївка. Тут співробітники Укртрансбезпеки та поліцейські проводять зважування великогабаритних фур.
Водії вантажних транспортних засобів, загальна вага яких перевищує двадцять чотири тони, при настанні температури повітря більше двадцяти восьми градусів за Цельсієм мають зупинити свої транспортні засоби, направити їх до пунктів відстою, і їм забороняється рух, поки температурні показники не впадуть нижче зазначеної температури.
Стояти на спеці цілий день дуже важко, не поспиш. Потім вночі працюєш, говорить водій фури Сергій Терещенко.
Пускали по несколько машин просто в определенное время в город. То есть десять машин запустили, перерыв час. Оце було б ідеально. І машинам легковим би не мішало, і нам би було хорошо. Очередя б такі не були скажені. А то, що цілий день порт пустий стоїть, жде ночі, коли почнуть перти машини. Потім стоїш в очереді цілу ніч. А днем тебе вигружають. Пустим, да, хорошо, можна виїхати. Приїхав, загрузився, їдеш, опять стоїш на температурну. Все.
За зміну поліція складає близько десяти постанов. Як такого штрафу порушення теплового режиму немає, каже Андрій Кований. Водії сплачують триста сорок гривень за порушення вимог дорожніх знаків, які встановлені на в'їзді до населених пунктів. Температурні обмеження на дорогах з восьмої до двадцятої години при температурі вищої за двадцять вісім градусів діють на всій території України. Оксана Хлібос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.